Уявіть ситуацію. Ви придбали котел, а необхідні комплектуючі дістати важко. Ви з легкістю можете придбати у нас.
Ознайомимо вас з комплектуючими, які знадобляться для обв'язки з твердопаливним котлом. В залежності від системи водяного опалення, відкрита з природньою циркуляцією або закрита з примусовою. Кількість додаткових комплектуючих може бути різна. Розповім вам про обов'язкові комплектуючі та додаткові, які можна буде докупити згодом. Для цього перейдемо на сайт kotelzubr.com та по черзі розповімо, для чого потрібен кожен компонент. Для початку перейдемо в розділ комплектуючі. Механічний регулятор тяги. Пристрій, який призначений для регулювання тяги в процесі роботи котла. Один раз ви налаштовуєте потрібну температуру і надалі він її підтримує самостійно, відкриваючи чи прикриваючи дверцята піддувайла. Аналогічну функцію виконує автоматика, але автоматично вона виконує декілька функцій: розпалює, регулює температуру в котлі, додатковий надув, якщо це потрібно, контроль піддуву, звуковий сигнал, контролер із звуковою сигналізацією. Вона містить регулятор тяги, датчик температури та тиску і систему управління. Автоматика дає змогу повністю автоматизувати роботу котла. Необхідною покупкою для кожного може бути циркуляційна помпа. Людям, у яких самотьочна система відкрита, помпа не потрібна. Насос впливає на підвищення тиску. З цим пристроєм вода по батареям приштовхується швидше, ніж без нього. Триходовий термостатичний змішувальний клапан призначений для автоматичної підтримки температури гарячої води в системах гарячого водопостачання і підлогового опалення. Клапани обладнані ручкою для настроювання необхідної температури та забезпечують швидку реакцію на зміну температури та тиску води. Термостатичні прокладки реагують на перепади температури та дають змогу оптимізувати використання тепла, відключаючи надходження теплового носія. Група безпеки. Група безпеки – це запобіжний клапан, манометр і повітровідвідник. Запобіжний клапан захищає котел від надлишнього тиску. Манометр показує поточний тиск у системі, а повітровідвідник видаляє повітря із системи. Розширювальний бак. Розширювальний бак необхідний для компенсації збільшення об'єму теплоносія під час його нагрівання. Це дає змогу уникнути гідравлічних ударів в системі опалення. Тен. Тен встановлюється тільки в шахтний тип котлів, дозволяє підтримувати тепло, поки ви не підкинете дров. Бункер встановлюється для збільшення об'єму топки твердопаливного котла, встановлюється поверх існуючого та прикручується. Димохід. Комплект димоходу оцинкований з нержавіючої сталі. Димоходи бувають різної фракції – утеплені та неутеплені. Є з нержавіючої сталі або в нержавійці з оцинковкою. Висота 5 метрів. Двостінні димарі виготовляються з утепленням базальтовою ватою. Товщина захисного шару 30 мм.
Термоізоляція унеможливлює конденсат і гарантує пожежобезпеку. Бойлер непрямого нагріву. Зазвичай це бойлер, який може гріти воду від декількох джерел, що допоможе зекономити на підігріві води в зимовий час. Комплект для чищення котла.
Це механічний за допомогою підручних засобів, на прикладі шкрібка, гачка та лопатки. Це всі знаємо, як користуватися.
А для тих, хто не дуже хоче чистити котел руками, завжди є варіант використовувати порошок для чистки від сажі та смол. Він є безпечним і ефективним для очищення котлів.
Тобто у нас доставка абсолютно безкоштовна, прямо додому, прямо до самої калітки.